Генетичний код, що єднає українців. Івано-Франківськ масово долучився до загальнонаціонального флеш-мобу та ледь не усім містом вбрався у вишиванки. Різнобарв'я національного вбрання із самого ранку демонстрували всі – від великого до малого. Учні, студенти, чиновники, працівники ресторацій та кафе і звичайні перехожі, що вийшли з сім'ями на прогулянку. Кажуть, одяглися в народне, щоб гуртом відзначити День вишиванки.
Я українка, я цим пишаюсь, і що сьогодні, 21 травня, день вишиванки. Особисто для мене вишиванка – це щось таке рідне, батьківське. Наприклад, цю вишиванку мені вишивала мама, тому вона для мене дуже дорога.
Ще один день, коли її можна одягнути, а то вона висить в шафі від Пасхи до Пасхи. Я думаю, що це те, що відрізняє українців в кращу сторону від інших людей. Це наша душа, це і смуток, і радість, це все, що є Україна. І коли зустрічаєш людину теж в вишиванці, то це вже якби рідня.
Я так відчуваю таку приналежність до нації. Мені дуже приємно, що в таке свято можна одіти вишиванку і відчутися солідарною з усіма українцями. І відчуваю такий кусочок себе часткою такого великого українського народу.
А от у родині Ілони Мурзової національний дрес-код уже давно не новина. Вишиваний одяг тут мають і батьки, і діти. Навіть крихітний Данило теж у розшитій народними візерунками сорочечці. Щоправда, уся одіж купована. Тож півроку тому мама взялася втілювати в життя свою давню мрію – створити для найдорожчих людей обереги своїми руками. Нині стібок за стібком вишиває свою першу сорочку.
Своїй дитині на 18 років вишити сорочку, тому що вважаю, що власноруч вишита – це як оберіг. Старшій моїй доньці буде тільки 17 років. Сподіваюся, що в мене ще достатньо часу для того, щоб поступово втілити свою мрію. Ну а далі, я думаю, що вже буде простіше. І наступним діткам буде вишивати легше.
Услід за мамою традицію підхопила і старша донька. Тепер готує для неї подарунок на день народження. Також сорочку, але розшиту бісером.